Поговоримо трохи про полуничку. Друзі, дивіться, чоловік перекопав мені частину ділянки, і, ну, я вам показувала, викопала там полуничку, яка була не по сорту. І та полуничка, яка по сорту, я замовляла розсаду, попускала вуса, і я її, ці вуса попритикнула у перекопану частину, пополивала, добре пополивала, і ось так вона зараз себе почуває. Це я знімала відео спеку, а ще є ввечері, побачите далі. Ну, ось дивіться, вуса непогано себе почувають, вони ось зараз ви бачите, вони вже підстрижені. Вуса я залишила такі, які вони є, а самі кущі я підстригла вже їх. І самі кущі вони підстрижені. Вуса вкорінювала від тих кущів, які дали врожай. Я ось, ну, так зробила і ось так вам показую. Ось зараз томатики наші, помідорки починають спіти. Вже вони вже такі, ну, частину віддали матінки Вселенной, а останнє залишилося нам. Так, слава Богу, маємо томатики вже. Баклажанчики, баклажанчики. Ось так вони виглядають, дуже задоволені. Ми вже зриваємо, маємо врожай і готуємо. І дуже смачно, дуже-дуже задоволені баклажанчиками. Так, були клопи, я їх позбирала, зараз все добре. Зараз все добре. Слава Богу. Ось так, як кажуть, частину треба віддати Вселенной, а нам залишилося. Ну, ось так, дивіться, кабачок Іскандер F1 дуже подобається. Я другий рік його вирощую. Ну, у нас на ділянці він другий рік і дуже подобається. Бувають пустоцвіти, які я їх видаляю. Одразу бачу, я їх видаляю, і тоді вже йдуть кабачки. Вони вже такі добрі, гарні і смачні. Готуємо і куштуємо смакоту. Щиро дякую за підтримку.